Доброго дня! Сьогодні повторно приготуємо продукт, бо він всім дуже сподобався, а саме домашню печінкову закуску з грибами. Це кулінарний виріб. Для приготування візьмемо свинячу печінку, поріжемо на шматочки та промиємо у воді. Гриби шампіньйони підсмажимо на олії. Коли гриби зарум'яняться, одразу додамо печінку і готуватимемо 45 хвилин. Додамо сушену зелену цибулю, шматочки сушених томатів, трішки сушеного часнику. Перед тим, як додати печінку до грибів, проваримо її в воді окремо 30-40 хвилин. Варену печінку додаємо до грибів і готуємо ще 30 хвилин. Отриману масу пропустимо через м'ясорубку, додамо спеції, сіль, протушкуємо 5 хвилин. На м'ясорубці подрібнемо 3 яйця і після остигання все змішаємо, додавши майонез. Дуже смачно і подобається всім. Смачного! До побачення!